Hello, children! Сьогодні ми продовжимо вивчати кольори. Давайте пригадаємо, які кольори ми вивчили минулого разу. Колір неба, що люблю, англійською зветься. Так, blue. Взимку та влітку колір один має ялинка. І зветься він Green. Молодці! Колір спілої пшениці буде Yellow. Знають всі, колір сонця також Yellow. Знаємо насамперед, колір маку зветься Red. Давайте зараз пограємо в гру, який колір ти бачиш. I see white. I see brown. I see black. Давайте зараз подивимось на хлопчиків, які говорять між собою. Про що вони говорять? I have got a white ball. I have got a brown ball. Що сказав перший хлопчик? Так, він сказав, що в нього є м'яч білого кольору. Що сказав другий хлопчик? А тепер давайте разом повторимо всі вивчені нами кольори. Том буде показувати вам кольори, а ви називати їх. Який колір показує нам Том? Так, brown, коричневий. А цей колір? Це білий, white. Ось green, зелений. А цей blue, блакитний. А це який колір? Red, червоний. Ось black, чорний.
А який наступний колір підготував нам Том? Так, yellow, жовтий. Well done! Молодці! Сьогодні ми вивчили з вами багато кольорів. До наступних зустрічей, малята!